Псалом один. Думаю, прочитаю і для всіх. Такий маленький. Я сьогодні там до нас приходили теж люди, то я їм прочитав. В Ізраїлі був храм, і люди йшли до храму. І от Давид, коли він ходив туди, то він описував у цьому псалмі свої відчуття. Так і називається у мене сто тридцятий, може він десь сто тридцять перший. Заголовок дали «Надія на Господа», хоча в деяких перекладах я дивився, там заголовок також був, там щось про дитинство згадується. Ну, давайте послухаємо. Пісня сходження Давида. Давид піднімається, а там сходження. Чому сходження? Тому що храм на горі, і люди йдуть, і на гору треба підійматися. І от такі відчуття у Давида. Каже: Господи, не бундючилося серце моє, і не підносилися очі мої, і не входив я у велике й недосяжне для мене. І я не гнався за речами, що більші й дивніші над мене. Такий теж переклад є. Знаєте, каже, коли я йду до Господа, я не думаю, як той фарисей, який казав: Господи, я й те тобі зробив, я й те тобі зробив, я й так тобі послужив, не так, як оцей митар, який тут зараз чогось стогне й плаче. От такого настрою не було у Давида. Каже, не бундючилося серце моє, і не підносилися очі мої, і не входив я у велике і недосяжне для мене. Знаєте, як важливо, щоб ми в своєму житті розуміли, розуміли, і це розуміння най, найперше, воно, мабуть, від Господа. Розуміли свій рівень, розуміли свої досягнення, але розуміли, перед ким ми стоїмо. Каже, <clears throat> я не роздивлявся по сторонах, Я не задирав голову дуже високо, тому що я цар серед Ізраїля. Не бундючилося серце моє і не підносилися очі мої. І я не брав на себе те, чого я, ну ніби мені хотілося, але воно не по вірі мені. Бо ми часто можемо проголошувати такі речі, <clears throat> яких ми не досягнемо, але ми будемо їх казати, і вони, на жаль, будуть на рівні заклинання. В деяких конфесіях кажуть, ти кажи шкафу, кажи, кажи як заклинання, і воно тобі буде. Ні. Хоча інколи Господь може дещо нам дати, щоб випробувати нас. Деякі речі ми з вами отримуємо, і потім бачимо, що ми не можемо їх подолати. Ми можемо як слід розпорядитися. Написано так, каже, і в бідного на ниві буває добрий врожай, але тільки він йому ради не може дати. Розумієте? Каже, не підносилися очі мої, і не входив я у велике недосяжне для мене. Цар, да тобі ж все можливо. Ти скажеш, і буде по-твоєму. Але він знав, перед ким він ходить. Знаєте, друзі, ми сьогодні прийшли в цей піст, в цю молитву. Ми прийшли для того, щоб умолитися перед Богом, щоб упокоритися. Найбільшу покору з'явив наш Господь Ісус Христос. Каже, гнотика, який димиться, я не погашу. Тростина, яка надломлена, я не доламаю. Я кроткий і змиренний своїм серцем. І про це, про це йому сказано було в Слові Божому. А він це явив на ділі. В другому вірші. Чи не упокорював я і не заспокоював душі моєї, як дитятко, відлучене від грудей матері? Виявляється, для того, щоб нам чогось досягти, нам треба себе упокорити. Нам треба від чогось відмовитись. Нам треба у чомусь, може, й принизитись.
Каже, заспокоюй своєї душі. Для цього, щоб це зробити, нам потрібно прикласти зусилля. Бо в нас дуже багато, на жаль, ну дуже багато забаганок. Хоч у нас і війна, хоч у нас багато випробувань, лунає та сирена, шумлять оці шахеди, пролітають, лунають ці вибухи. І воно, знаєте, якось плечі самі собою підгинаються. Да? Каже, чи не упокорював я й не заспокоював душі моєї, як дитятко відлучене від грудей матері своєї? Душа моя була в мені, як дитинка, відлучена від грудей. Знаєте, в Ізраїлі там років до двох годували. Уже такі діти, що за руку можна було водити. А мати дає йому. І вони до цього звикають. Та й матері якось, знаєте, так легко. Головне, щоб сама поїла, а дитині завжди є з собою. Так? Розкажу вам такий випадок. <laughs> Колись одна наша сестричка, вона довго годувала свою дочечку. Ну, вона вдома і погодувала. Прийшли в служіння, а та маму за спідницю. Мамо, дай, вже три рочки. Мамо, дай. Там така, ну ти ж сьогодні й сосиску вже з'їла, куди ж тобі? Бажання у нас того, щоб щось отримати, у нас дуже великі. І ми, на жаль, до доброго ми завжди звикаємо. Нам хочеться. Каже, і я, чи не упокорював я і не заспокоював душі моєї, як дитятко, відлучене від грудей матері своєї. Ну, звісно, дитятко, треба його й приколисати, щоб не давати йому до грудей не підпускати, то треба над ним попрацювати. І це може не один день і не два. Так от Давид, він порівнює оце. Наші забаганки, наші якісь такі е, повсякденні, може. Може, знаєте, якісь марнотні, суєтні якісь е, моменти, то нам треба над ними працювати. Нам треба упокорювати себе. І знаєте, оце таке відчуття, коли душа моя, я її впокорюю, і вона в якийсь момент починає відчувати оте блаженство. Та мені ж добре, я прийшов сьогодні на молитву, я прийшов сьогодні з постом.
А їсти й не хочеться вже. Слава Богу. Да? Як оце ми переживаємо? От Давид, оце він пережив. І не просто пережив, він оставив нам це, залишив у цих віршах. Він дарував нам можливість відчути оце блаженство. Коли в присутності Бога ми перебуваємо, тоді деякі речі, вони здаються нам непотрібними. Душа моя була у мені, як дитинка відлучена від грудей. Щось там щеміло, а потім і перегоріло, слава Богу. Нехай уповає Ізраїль на Господа віднині і повік. На кого ми прийшли сьогодні уповати? До кого ми сьогодні прийшли шукати цей, дивіться, такий гарний, великий список? І тут ще написано. Да? У кого воно є? Воно є в Господа. І Він дає за своїм багатством славі. І ми з вами зможемо знайти це все. Бо це тут нічого крамольного. Тут немає нічого, яке дуже велике. Хоча, знаєте, у Бога буває три відповіді. Одна відповідь може бути так. От я щось прошу. Може бути відповідь так. А може бути і ні. І це може одразу відбутися, якщо ми чекаємо від Господа. А може ще яка відповідь бути? Почекай. Потерпи трохи. І написано, каже, і цим моментом, терпінням вашим ми можемо спасати душу свою. Оце сьогодні якраз, знаєте, терпіння – це та чеснота, яку чекає від нас Господь. Дехто може молитися, Господи, дай мені терпіння, то те, то те невірно. Це Господь від мене терпіння. Коли я так молюсь, то в мене будуть випробування, які я повинен витерпіти, які я повинен понести. І піст, і молитва – це також оце смирення. Ми цю душу трохи вводимо в стан дитячий. І дитячий стан, знаєте, на деякі речі ми вже не повинні бути дітьми. В Слові Божому, в Новому Заповіті там задекларовано, що досить уже вам бути дітьми, вам вже поро... слід подорослішати. Але на деякі речі, сприйняття деяких речей ми з вами повинні бути дітьми. Каже, будьте як діти. Якщо не сприймете ті слова, які каже Христос, як дитина, то, то важкувато вам буде війти в Царство Боже.
Хай Господь благословить. Щоб ми оці потреби, і, може, одна з найперших – це наше з вами освячення, упокорення під руку Божу. Це наше на, з вами благоговіння. Бо воля Божа, вона досконала. На жаль, перебуваючи в цьому тілі, ми не завжди розуміємо, чого чекає від нас Господь, що Він хоче. На жаль, ми інколи хочемо якісь речі поставити наперед, а вони у Господньому плані стоять трохи далі. Господи, допоможи нам це розуміти. І коли не виповнюється те, що сьогодні ми нібито чекали, а воно не з'явилося, ми з вами вже майже чотири роки молимося закінчення цієї війни, а воно чогось не закінчиться. Да? А воно не з'явилося, то тут прояв, прояв нашого терпіння, це якраз є те, чого очікує від нас Господь. Друзі, ми з вами давайте помолимося, давайте помолимося. Давайте, щоб наша душа от зайшла в оцей стан дитячий, дитячого упокорення. Бо дитина, яка годується грудьми, вона більш ніде не візьме. Так само і ми з вами блаженні, коли ми маємо оту нищету духа, вбогість духа української, да? Коли ми чекаємо від Господа, коли ми потребуємо і сприймаємо, і отримуємо від Нього. Господи, благослови. Давайте помолимося, попросимо Господа прощення. Господи, дякуємо Тобі за милісті Твої.